Біженців, які приїхали в Київ зі східних регіонів та Криму, селять у колишній резиденції президента в Межигір'ї. Майже півсотні людей розмістили у двох кількаповерхових будинках, де раніше жила охорона та прислуга президента. Живуть переселенці по кілька людей у кімнаті. За словами координатора з питань біженців Координаційного центру Майдану Гайде Різаєвої, незважаючи на те, що на сьогодні є велика потреба в найелементарніших речах, влада та громадські організації допомагати не беруться. Гроші та найнеобхідніше допомагають зібрати небайдужі кияни.
В данный момент здесь проживает тридцать шесть человек, то есть двадцать шесть человек здесь, двадцать пять и одиннадцать в соседнем доме. Вот. В основном это люди уже пошли, которые из горячих точек, с таких как Луганск, Донецк. И семейные пары, очень много женщин с детьми, которые пытаются сохранить своих детей. Карточки у всех заблокированы, как вы знаете. То есть у этих людей, которые приезжают сюда, они приезжают абсолютно просто нищими людьми, без средств на существование. Открыто большое количество громадских объединений, которые вообще ничем не помогают абсолютно.
Тепер під одним дахом мешкають жителі Луганська, Донецька, Краматорська, а також Євпаторії та Сімферополя. Кримська татарська родина приїхала на Майдан кілька місяців тому, розповідають, що не витримали утисків місцевої влади.
Ну, в общем, как бы начались вот эти все. Заходили домой, рвали паспорта, заставляли людей принимать российское гражданство. Ну, как бы в этом переполохе, в страхе люди выехали, мы тоже, естественно, вот приехали сюда на Майдан. Все добрались, не все. У меня еще дочка никак не может выехать, и вот сейчас собирается ехать, я вот не могу даже с ней сейчас связаться. И переживаю, она беременна, и ребенок с ней.
У цьому наметі на Майдані кожен день допомагають поселитися переселенцям. Сюди ж за допомогою звернувся і редактор луганського інтернет-телебачення «Голос народу» Всеволод Філимоненко. Хлопець розповів, що кілька тижнів був змушений ночувати то у власній автівці, то у зйомних квартирах за немалі кошти.
Уехали из города две недели назад, потому что жить там стало просто опасно. На особо активных объявили охоту официально, то есть раздают ориентировки, они есть в интернете, в том числе и на меня, и на моих коллег. Обычные граждане подвергаются опасности э, со стороны случайных каких-то нападений, э, бандформирований.
Петро Береза із Краматорська також звернувся до кримського намету за допомогою. За його словами, залишатися в рідному місті не зміг, боявся за вагітну дружину.
Сейчас основное, чтобы жена благополучно родила с Божьей помощью. Опять же, и Гайде пообещала в этом отношении помочь с родами. По поводу Краматорска, что там происходит? Там реальная война. Ну, я могу сказать честно, точнее, это будет статистика более точная. восемьдесят процентов, пожалуй, обеих областей, Донецкой и Луганской, они против этого бардака, беспредела, они за Украину. Но они боятся. Они боятся, они молчат. Поэтому народ, который молчит, он не входит ни в какую статистику.
Загалом, по прогнозам Гайде Різаєвої, надалі кількість біженців лише зростатиме. За день до неї звернулося близько двох десятків людей, серед них і багатодітні родини. Сабіна Пухка, Ігор Ісхаков, Радіо Свобода, Київ.